Добрий день. Добрий вечір після регіонального реклами. Я Татаренко Артемій Олександрович. І це пес. Пес мої вітання. І сьогодні фільм і буде кот. А коли буде це тривати, та триває у самостійно. І от запись тільки. І тільки запись. Я не думав, що це таке. І таке я не шанса Марія, я шанса буду експериментати. Дати. Ну, покажу кліп. Покажу кліп.
Пане Павленко, а хтось міг погрожувати вашій дружині?
Ну, якщо й погрожував, вона б мені не сказала. Лікарі заборонили рідним нервувати мене. А Ліза, вона взяла на себе.
На саме все я Олександром, я Татаренко Артемій Олександрович, і це було фільм на каналі UA Новий Петров. Далі буде 13 має талант 2015 року. 2015 року буде. З вами була я, Татаренко Артемій Олександрович. До зустрічі, у фільмой.